Добрый день. Сегодня мы общаемся со специалистом компании FMC Тарасом Рубанко. Тема нашего общения – интегрированная система защиты растений. Тарас, вам слово. Что думаете по этому поводу?
Вітаю, Денис. Ну, перш за все, потрібно усвідомити, що таке інтегрована система захисту рослин. Інтегрована система захисту рослин – це поєднання трьох способів, методів, знань, практик із захисту рослин. Буває біологічний захист рослин, буває хімічний захист рослин і буває механічний. Це включає в себе відлов шкідників, знищення їх механічним способом. Переваги біологічного захисту рослин – це те, що ентомофаги і корисні комахи, які застосовуються для захисту рослин в теплицях і в відкритому ґрунті, можуть використовуватися в таких технологіях вирощування, як органічне землеробство і так далі. Тобто те, яке не дозволяє використовувати хімічні засоби захисту рослин, але дозволяє захистити свій врожай, свої культури тільки біологічним способом. Це перевага біологічного захисту рослин. Недоліки біологічного захисту рослин, що перше, це може бути набагато дорожче, ніж хімічний захист. Друге, все-таки рівень агрономів має бути на досить високому рівні для того, щоб своєчасно реагувати на популяцію шкідників, вносити ентомофагів і захищати свій врожай. На жаль, не завжди рівень підготовки спеціалістів і швидкість реакції агрономів може бути своєчасною, і всі старання із захистом біологічним можуть піти на смарку, тому що буде втрачений час і буде пошкоджена культура шкідниками. Хімічний захист – це самий популярний, самий відомий. Переваги хімічного захисту – швидка дія, відносно недорогий бюджет на захист рослин. Недоліки – це те, що деякі препарати можуть залишатися в рослині, деякі препарати досить довгий час мають свій вплив, досить довгий час потрібно очікувати періоду напіврозпаду цих препаратів, ну і вони ж не дозволені для використання в органічному землеробстві і в інших, скажімо так, технологіях для здорового харчування.
Третій механічний захист рослин — це відлов шкідників різними засобами, такі як клейові пастки, світлові пастки, ну і так далі. А інтегрований захист рослин — це якраз поєднання оцих трьох способів захисту рослин найоптимальнішим способом, який дозволяє використати весь потенціал цих трьох способів захисту рослин найефективніше, найекономніше і з найкращим ефектом для овочівників.
Тарас, мы сейчас находимся на демо-теплицах компании Киссон, и в этой теплице были использованы и химические инсектициды, и биологические. Можете подробно рассказать, какие продукты и как они сработали?
Так, в цій теплиці застосовувались препарати компанії FMC Ексірель, Верімарк і КОРАГЕН, які абсолютно поєднуються в інтегрованому захисті рослин, поєднуються з ентомофагами, поєднуються з запилювачами, з джмелями, з бджолами. І компанії, які займаються біологічним захистом, навіть включають наші препарати в свої системи інтегрованого захисту в професійних теплицях, що є, ну, абсолютно безпечним і корисним як для виробників, так і для покупців. В цих теплицях, зокрема, застосовувався препарат Верімарк для замочування розсади перед висадкою в ґрунт в нормі 20 мл на 1000 рослин. Потім Верімарк застосовувався для проливання в ґрунт через крапельну стрічку з розрахунку пів літра на гектар. Далі два рази використовувався наш продукт Ексірель з нашим прилипачем Кодасайт. Ексірель перший обробіток був з нормою 0,7 літра на гектар з розрахунку на теплицю, і другий раз 1 літр на гектар з прилипачем Кодасайт. Також застосовувався продукт компанії Кіссон Актоцид з прилипачем Тіон. І ми можемо бачити наші чисті рослини, не ушкоджені шкідниками. Як для другого обороту, я думаю, це надзвичайно чудовий результат. Так що можемо таку схему рекомендувати всім овочівникам, і це працює реально.
Тарас, спасибо за беседу, вам спасибо за внимание, всего доброго.